Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», дуже радий виходити частіше в етер. Ну, як ви розумієте, я просто став, став себе ліпше почувати. От, і тому користуюся нагодою для того, щоб вам щось цікаве розповідати. На щастя, зараз кожен день нам підкидає нові похідні дані, і це дуже прикольно для того, щоб реалізовувати той інтелектуальний потенціал, який накопичувався у мене і у вас під час наших попередніх етерів, етерів. І ми зараз можемо бачити, як розвивається ця цікава ігра, от, де основними е, силовими лініями є енергоперехід і зміна логістичних зв'язків. Про це є в попередніх етерах, і зараз я про це говорити не буду. А поговорю з вами про питання, яке мені задавали журналісти весь минулий тиждень, кінець минулого тижня. І вчора мені задавав це і Віктор Корнівський це питання на Медоїдах. А от це питання ціни на нафту. Як відреагує ціна на нафту на війну між Ізраїлем і Іраном, і тим, що зараз Сполучені Штати теж вступили в цю війну. Є декілька аналітиків, за якими я слідкую, аналітики в енергетиці. Ну, ви знаєте, що я не просто слідкую, а дуже дружен з Станіславом Ігнатьєвим. Я вважаю, що з точки зору української аналітики енергетики він на першому місці зараз для мене. От. А якщо говорити про геополітичні і міжнародні речі, то я завжди дослухаюся до перше, це Михайла Гончара. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. От, і його журнал «Чорноморська безпека» – це просто один із найкращих аналітичних видань, які взагалі існує в Україні, от, по геополітиці. А, і е, я завжди слідкую за Максимом Білявським. От, я вважаю, що Макс теж дуже системно і послідовно а, от, слідкує за міжнародними новинами. Універсал у нас є ще один, це Адріан Прокіп. А от, якщо ви не підписані ні на Адріана, ні до Максима Білявського, я вам дуже раджу. Ну, а Михайло Гончар однозначно повинен бути у вас must have, якщо ви цими всіма речами цікавитесь. І заздалегідь знову повторю вам, що цей канал, який є, це те, що у мене в голові. Якщо в мене є професійна робота, яка називається New Folk, А от це мій нафтогазовий консультаційний центр. Якщо ви хочете, щоб я вам щось там намалював, як мені там сказали, перше, треба там методично підійти до матеріалу, другий момент записати це все і продиктувати, і третій момент пруфи вам ще зробити всі. Звертайтеся на Newfolk, пишіть технічне завдання, все отримаєте, ми працюємо. І я вважаю, якщо ми існуємо до сих пір комерційно і без всяких грантів, <laughs> то значить ми щось для наших клієнтів робимо добре. Так що welcome, якщо у вас потрібен стандарт, який ви так що писали, чи можете саме за безкоштовно це робити, чи можете за гроші звертатися в такому форматі до мене. А тут ви можете почути аналітику необроблену, от, тому вона і дешева для вас. Для мене ні, тому що мені і Віталіку приходиться витрачати на цей час, чи жити, так що, якщо ви хочете нам допомогти і бачити нові етери, будь ласка, ставайте спонсорами на Патреоні, посилання є, ставайте спонсорами тут і на Ютубі. І хочу подякувати тим спонсорам, які мене мотивують для того, щоб я кожен раз до вас виходив. Тому що коли я бачу, що гроші капнули, а я до сих пір перед вами не виступав, ну це я вам винен. Тому з великим насолодженням цей борг вам повертаю. Дуже вам вдячний. Ну, а як мінімум, якщо ви почуєте щось цікаве сьогодні, то хоча б підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар як мінімум на п'ять слів. До речі, я дуже вдячний тим, хто це робить. Це, я бачу, реально спонукає YouTube видавати це відео на інших. І так, про Макса Білявського і про пост на еф бе, який він народив от, під час, після атаки Сполучених Штатів на Іран. І він договорився там до того, що доаналізувався, що ціна на нафту повинна стрибнути, ну, як мінімум, там, за сто п'ятдесят доларів. Як він це в-, як він це вираховував? Ну, вираховував він дуже просто, тому що в звичайних умовах, а, якщо у тебе є, створюється дефіцит хоча б на один відсоток, а от хоча б на один відсоток створюється дефіцит, у тебе є десятивідсоткове зростання ціни. І так як через Іран, через Ормузьку затоку у нас проходить там, грубо кажучи, сімнадцять відсотків а, а, видобутку нафти світової потреб, то е, він нарахував там сто шістдесят вісім відсотків повинна зростати ціна на нафту. От, от така аналітика. Ну, це якщо коротко. Насправді він там дуже гарно це розібрав. Прийдіть на його страничку, на сторінку на Фейсбуці, прочитайте, тому що він дає дуже цікаві речі, от як на мене, показує, як от працюють аналітики, як вони враховують це все, як вони сподіваються, тому що це треба приймати рішення, чи купувати нафту, чи не купувати і так далі. Я ж е, Ваш хлопець дуже простий і е, сприймаю цей ринок трейдингу як чорний ящик, от, обліплений газетами. Тобто, от, для мене це от дуже такий цікавий момент. Е, мені здається, що цей чорний ящик – це е, вихід в майбутнє. А от, іноді на півроку вперед, іноді на місяць, в залежності від того, як підписуються довгострокові чи короткострокові контракти. А от, і саме головне, що на яку дуже в коротко, короткостроковій сьогоднішній перспективі дуже впливають новини. В основному торгувати на зростання, на зростання дуже простіше, ніж на падіння. По-перше, коли ти роботи робиш, ставиш на падіння, це треба додатковий фінансовий інструмент використовувати, і не всі біржі на нього готові. А зі зростанням дуже просто. Тобто купив, купив дешевше, продав дорожче. Тобто, ну, там ні, ніяких особливо додаткових фінансових інструментів не потрібно. Мати треба запас грошей і цим торгувати. Тому бики завжди задирають, вони завжди потужні в новостях. Тобто вони завжди будуть розганяти ціну вверх. І зараз один з таких моментів, що от, що відбудеться, якщо Іран візьме і прикриє затоку от, Персидську, тобто, ну, і Аравійську, вірніше, там, як вона там правильно називається. От, і що ж тоді з нами всіми бідними будуть, якщо ці там сімнадцять-двадцять відсотків видобутку нафти вдруг щезнуть? Ну, по-перше, удар, який був нанесений Сполученими Штатами Америки, його заднім числом тепер можна вже дуже легко вирахувати, тому що, чому? Тому що він був дуже вчасно нанесений. Перше, що ми бачимо, це дуже простий момент і ефект, він полягає в тому, що удар був нанесений на вихідних. Тобто тоді, коли біржі не працюють. От, і це говорить про те, що а, Тарас Загородній правий, і Америка не повинна пройти по вузькому дуже коридору між а, високими цінами на нафту, але не настільки високими, щоб зупинити промислове зростання Америки, тому що вона теж не заінтересована, щоб ціни на нафту були величезними, як з політичних мотивів, так і з, з мотивів індустріального розвитку країни. Тому оця правота Тараса вже є у нас в тому ударі, який нанесений саме на вихідних, коли біржі не працюють. Це перший момент. От. Другий момент, про який забув Макс, і, на жаль, і зараз я вам нагадаю, на жаль, що нібито я Макса критикую. Повірте мені, що Макс – це дуже розумна людина і дуже класний аналітик. Макса, вибач, якщо це буде якось, нібито я тебе там спіймав на помилці і так далі, тому подібне. Просто ти деякі фактори пройшли повз тебе, і я зараз про них скажу.
Це от простий факт того, що в середньому справді сімнадцять-двадцять відсотків поступає нафти з цього заливу. Але вона поступає на ті підприємства переробні, які розраховані на те, щоб з ними працювати з цією нафтою. А основними, основними покупцями цієї нафти, яка там є в цьому регіоні, і взагалі там в Ірані, і з іншої сторони затоки, от, це споживачі з Китаю та Індії. А Китай з Індією зараз вступили в проксі-війну Пакистан-Індія. І тому а, до того, що Пакистан, що Китай, що Індія нагреблися а, дешевої нафти, тобто поповнили свої запаси, і за того ціна, до речі, не сильно і падає, тому що цей конфлікт виник. І Росія мала можливість, мала можливість продавати нафту як минулого року напряму на Індію, яка збільшила свої а, запаси перед війною, так і Пакистану через Китай. От, ну, тобто вони наповнені, і для них це не буде зараз проблемою, така проблема. Це, це перший момент. Другий момент, Макс, двадцять відсотків чи сімнадцять відсотків – це середня добова, середня річна кількість нафти, яка поступає з заливу. Є така фішка, як графік сезонності. От, і якщо ви подивитеся і погуглите навіть дуже просто, то ви узнаєте, що у нас а, в червні місяці більшість нафтопереробних заводів світу стає на плановий ремонт. Чому? Тому що агроспоживачі, які роблять піки, вони роблять піки в лютому-березні, от, і до фактично там свої максимум робіт своїх закінчують на початку червня. І от із-за того фактично різниця в переробці нафти між червнем і травнем двадцять-тридцять відсотків по всій північній півкулі. Вся північна півкуля, а от різниця між споживанням і переробкою нафти в червні і в травні двадцять-тридцять відсотків. Із-за того є так званий трьохрічний графік експлуатації нафтопереробних заводів. Тобто вони прямо заздалегідь так робляться, там купляються каталізатори, розробляються процеси по накопичувачам спеціальних і так далі. Вони розробляються так, що раз на три роки завод в червні місяці стає на плановий ремонт. Раз на три роки. Тому що тридцять відсотків нікому нафіг не потрібно. Ми е, про це знаємо, е, навіть от удари, які от є, от чому треба дотискати, тобто чому треба бити, е, починати бити якраз починаючи з червня, чи починаючи, наприклад, з грудня місяця по нафтопереробці, щоб на момент піку все було знесено. Е, і це дуже цікаві такі моменти, що е, мінімальні гуманітарні е, ну, е, враження, тому що в цей момент, е, грубо кажучи, немає розливів, немає Ну, додаткових жертв і так далі, тому подібне. Тобто, якщо ти все ж таки гуманістично ставишся до конкретних людей, а виносиш промисловість, то треба бити якраз не в, не в піки вироб, ну, переробки. А от, от з іншого боку, треба бити якраз в ті часи, коли не можна ремонтувати. Це подвійні удари йдуть в цей момент. Тобто, тому що ти з одного боку б'єш і не можна ремонтувати, а інший, а інший завод у тебе перевантажений такий стає. І коли потрібно потім в серпні місяці, ну, вірні, в, в кінці липня і в серпні людям дати на, від, на відпустку, то есть, і, а в кінці вересня місяця дати людям на кампанію жатви там, і так далі. Тобто в цей момент не готові у тебе, стають у тебе не готові ці переробні потужності. Оце от дуже важливий момент. Тому, що ми бачимо? Ми бачимо, що на сьогоднішній момент, навіть після заяв про те, що затока буде закрита, от ми бачимо, як ціна підскочила до сімдесяти семи і скотилася до сімдесяти п'яти дев'яноста. Зараз, от, наскільки я розумію, торгується, торгується нафта. Зараз, секундочку. От на даний момент оновлення сімдесят п'ять одинадцять. Тобто сьогодні був пік сімдесят сім шістдесят шість, показує мені Investing точка com, і от зараз сімдесят п'ять одинадцять. Тобто ціна впала. І ця ціна впала ще з одної причини, про яку ми теж повинні розуміти. Справа в тому, що ми, як аналітики, відзвичаїлися від того, що є довгострокові контракти на вуглеводні. Коли я прийшов в нафтогазову галузь вісімнадцять років тому, більшість контрактів, нафтогазових контрактів на постачання нафти і газу були якраз довгострокові. Більшість контрактів. Там, і це призвело до потім в буревійні оці роки дві тисячі дванадцятого, чотирнадцятого, там, вісімнадцятого років, двадцять другого року призвело до військових і до взривів навіть на газогонах. От, наприклад, коли з Туркменією довгостроковий контракт був заключений, то туркмени в один прекрасний момент сказали, ну які двадцять доларів, ну про що ви говорите? Тобто вже як мінімум шістдесят. А от. І росіяни взяли їм газогін, взорвали, а туркмени подумали, подумали, зі своєї сторони теж взірвали газогін. От, тому що хотіли шістдесят вже. От. І Фірташ його почав отримувати з Середньої Азії вже по шістдесят доларів. От, а не по двадцять. От. Ну, тому що Росія переторговувала ще з оцими середньоазійськими коридорами, там Середня Азія три-чотири коридор, да, то есть, і, е, середньоазійським газом через Газпром приторговував через Фірташа, да? Вот, Юлію Тимошенко. От, і це були е, такі е, часи, коли короткострокових контрактів майже не було. Ну і за того, що у тебе є довгостроковий контракт на ціну там двадцять доларів, то зробити ціну шістдесят доларів на короткостроковому контракті можливо, а от двісті вже не вийде. А, але коли почалася війна, коли почалося це сушіння газом там, і так далі, тому подібне, навпаки, більшість контрактів, там досягало це вже там дев'яносто відсотків контрактів, да, там, Європи по постачанню нафти і газу, вони стали короткострокові. Ми довгострокові контракти з вами знаємо, там Польща, Словакія, Словаччина там, та Угорщина, все. Тобто все інше було переведено на а, короткострокові контракти. Але в минулому році ми вперше побачили ситуацію, яка мене спонукає до того, що війна все ж таки через деякий час буде закінчуватися, коли а, кількість довгострокових контрактів почала знову зростати. Тобто вони ще не на десять років, не на двадцять років, вони там хоча б на сезон, на декілька місяців, на рік, на два, але вже вони є. І контрактів, які більше, ніж місячні контракти, їх стає все більше і більше. Тобто вже там доходить до п'ятдесяти відсотків контрактів, які зараз заключаються по Європах і, і крупних трейдерах, це довгостроковий піврічний контракт. Це ще на рік, але вже це сезон. Взагалі в моїй голові, щоб ви розуміли, нафта і газ зимні, і нафта і газ літні, вони різні. Навіть технологічно, по видобутку, по транспортуванню, по витратах і так далі, тому подібне. І для мене все, що більше півроку, це довгостроковий контракт, тому що це ти торгуєш не одною нафтою, а як мінімум двома. От. Але е, повернемося до наших баранів. Чи може бути ціна двісті доларів на, е, на Brent, да? Там, чи здорожчати настільки сильно? Ні, не може. От я вважаю, що не може, хоча я не трейдер, от, по декількох е, причинах. От, перше, якщо у тебе є кількість контрактів як мінімум п'ятдесятивідсоткова, то завжди знайдуться люди, які скажуть, та й ніфіга ж собі нафта по сто доларів, по сто двадцять. <clears throat> Це ж скільки я заробив? В два рази я буду зливати. Тобто можу повірити там в зростання до ста доларів, можу повірити на новинах на сьогодні, на завтра, але вже на місячний ф'ючерс не можу повірити. І тадам, що ми бачимо в місячному ф'ючерсі зараз, ціна впала до сімдесяти п'яти. Після того, як а, люди подумали, схаменулися, і коли ти з одної сторони боку аналітик, це добре, а коли ти ставиш себе на місце трейдера, який думає, чи купляти, чи не купляти, ну він думає, ну добре. От. Але зараз нічого не говорить про те, що ця війна в Затоці може затягнутися надовго. Ну, вона закінчиться через два тижні, і що? А поставка у мене через місяць. Тому Пожалуй, я пас, говорять вони. Другий момент. От. А Індія, Китай мають запаси по вісімдесят діб зараз із цієї війни, по дев'яносто діб. Це запаси такі, які навіть не, не відіб'ються на а, їх виробництві і так далі. Ну це ж три місяці. А там вже буде зовсім інша реальність цієї осені. Почнеться новий фінансовий рік. Восени, в вересні починається новий фінансовий рік. І е, сягнути зараз до двохсот доларів перед е, кінцем фінансового року, та зільють просто з дорогою душовою цю нафту, тому що і так перевиконують план. От, от в жовтні місяці ціни можуть хренячити вверх. Це так. А от. Але в червні дуже не впевнений. Де, де у нас споживач, якому це настільки потрібно зараз ця нафта? Та нема. Він пішов на планові ремонти своїх виробничих потужностей. От така вам а, короткий такий етер про, чи може бути нафта про а, двісті баксів. Ну, я вважаю, що не може. Тому а, дуже вдячний е, тим, хто були зі мною, і зустрінемося, <laughs> я думаю, найближчим часом, тому що щось мені підказує, що нам щось підкинуть. От. А якщо я помилюся, то я буду перший, який чесно вам скаже про те, що я